Дуже важливо слухати проповідників, у яких є багатий досвід і результат, які пройшли випробування, бо вони є зірками в руках Господа. А якщо ми будемо слухати людину без досвіду, то це все одно, що піти до стоматолога, у якого немає досвіду лікування. Люди часто розчаровуються у вірі в Бога, тому що в їхньому житті були спеціалісти без досвіду, або ж вони потрапили в секту, або їх обібрали. Та потрапивши до поганого стоматолога, ми ж не зупиняємося, а шукаємо хорошого, щоб вилікувати зуби, щоб не втратити їх. Тому не треба зупинятися, навіть якщо був невдалий релігійний досвід. Треба шукати справжніх спеціалістів своєї справи. Якщо у вас немає церкви, запрошую вас в місію Слово Боже, де проповідується чисте Євангеліє, а Євангеліє – це Слово Боже, це життя.